Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу поділитися таким цікавим експериментом у полі. Як різні гібриди стійкого до трибенуронметилу соняшника відреагували на підвищену дозу. Взагалі скрізь вносилася одна і та ж доза п'ятдесят грам на гектар трибенуронметила. Ну це гранстар, для тих, хто не знає, що його аналоги. От п'ятдесят грам на гектар вносилося у, у фазу три пари листків. Різні гібриди від різних компаній. І як вони відреагували на такий передоз, де мимоволі тут оприскувач, ну, неполадки були з оприскувачами, деякі форсунки давали явно завищену дозу, яку саме складно сказати, але подивимося все ж таки, е, наскільки різниця є між різними гібридами. Отже, ліворуч це гібрид компанії ка ве ес Suvex, праворуч гібрид дев'яносто дев'ятий Піонер компанії Піонер. Подивіться, будь ласка, Suvex, він утвор, утворив місцями такі от грамофони. Тобто нормально, нормально, нормально. І от ми, якщо так от дивимося, перший рядок нормальний, другий нормальний, а на третьому вже практично кожна друга рослина утворює такі грамофони. Звичайно ж, тут урожайності не буде. Потім переступаємо на четвертий рядок, тут уже менше грамофонів, п'ятий їх теж менше, шостий, сьомий, далі немає. Якщо далі по полю подивимося, отак, то грамофонів дуже багато. Якраз так ішов оприскувач, явно видно, що забивалися форсунки, і на цих от рядках був передоз. Тобто тут явно виливалося більше, ніж п'ятдесят грам трибенуронметилу. Зараз подивимося на інші гібриди. Так, одразу тут от іде, йдуть гібриди компанії Піонер, і їх тут три йде. Спочатку йде дев'яносто дев'ятий, за ним далі там через пару десятків метрів Піонер сто тридцять шостий, ну і останній сто шістдесят третій. Я не буду всіх їх показувати вам, можу отак от вище просто підняти, щоб ви подивилися по полю. Тобто, кой-де є дракони, як так звані, але жодної рослини з грамофоном я не побачив. Тут той же самий оприскувач, день у день все робилося. І подивіться, стійкість гібридів висока, незважаючи на те, що на деяких рядках був передоз е, трибенуронметила, але стійкість абсолютно нормальна. Ніде немає е, проблемних рослин.
І, як я сказав, по тих, по всіх інших гібридах піонерівських такої проблеми е, немає. По ка ве есовських там теж є інші їхні гібриди. Ну, я не буду далі йти, ну приблизно така ж е, картина. А тепер, друзі, показую гібрид компанії Сингента Сурелі. Тут абсолютна катастрофа. В тих місцях, де був передоз, ви бачите, ну навіть грамофоном складно сказати, тут взагалі немає кошика. Просто він не утворився взагалі. Не на всіх рослинах, поодинокі рослини нормальні дають, бачите, кошики. Тобто стійкість до трибенуронметила у цього гібрида, ну можна сказати, умовна. Не умовна, а до певної дози. Стандартну дозу, скажімо так, витримує, але якщо йде передоз, то на перекриттях майте на увазі, що будуть отакі от проблеми. І тут от місцями, де був такий от передоз, ви бачите, що ну, процентів сімдесят рослин з грамофонами. Зустрічаються нормальні рослини, але більшість, і отак от, якщо по всьому полю подивитися, тобто суцільний ліс такий от безкошикових е, рослин. Це зовсім не говорить про те, що Сурелі поганий гібрид, не поганий гібрид, але він має понижену стійкість до трибенуронметилу. І коли ми підбираємо гібриди і просто замовляємо, купуємо, просто кажемо, нам стійкий під експрес, то це, знаєте, що таке умовне поняття. Тому що гібриди, нібито вони всі стійкі, але серед цих стійких є різна стійкість. Перші гібриди, вони витримують дозу, витримували дозу взагалі двадцять п'ять грам на гектар трибенуронметила. І навіть деякі компанії, виробники і зараз заявляють, що у них стійкі гібриди, хоча витримують двадцять п'ять грам на гектар. Але є компанії, які заявляють, що їхні гібриди витримують двісті п'ятдесят грам на гектар. Е, ну, наприклад, компанія Євросем, наскільки я знаю, закладає такі досліди. І я хочу сам поїхати подивитися, наскільки це правда, наскільки витримують їхні гібриди таку, ну, екстремально високу дозу трибенурон-метилу. У даному ж випадку е, робимо висновок, що е, далеко не всі гібриди витримують передоз. І перш ніж купити гібрид, треба розуміти, яку дозу витримує, і обов'язково врахувати, що буде передозування, і можуть бути проблеми з передозуванням на деяких гібридах. Ну, от як я глянув, з Піонером взагалі проблем немає, ка ве ес так, прихрамує, ну, а ну, даний, принаймні, цей гібрид від Сингенти, то він дуже, дуже проблемний. І в цьому році тут врожая практично не буде. От така картина. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей.